Ваш пухнастий муркотун, який ще вчора носився по квартирі як шалений, тепер віддає перевагу сну двадцять годин на добу. Знайома ситуація, ми часто списуємо такі зміни на неминучу старість. Але що, як я скажу вам, що за цією старістю можуть ховатися наші власні прорахунки? Сьогодні ми поговоримо про двадцять головних промахів, яких ми, люблячі господарі, припускаємося у догляді за нашими котами-пенсіонерами, самі того не усвідомлюючи. Деякі з цих помилок здадуться вам очевидними, але я обіцяю, ви дізнаєтеся принаймні п'ять речей, які кардинально змінять ваш підхід до догляду. І одна з них, можливо, врятує вашому улюбленцю життя. Тож вмощуйтеся зручніше і давайте перевіримо, чи не припускаєтеся ви однієї з цих фатальних помилок. Перш ніж ми почнемо, давайте з'ясуємо, кого взагалі вважати літньою кішкою. Ветеринари умовно ділять котяче життя на етапи. Від семи до десяти років – це зрілий вік, від одинадцяти до чотирнадцяти – це вже сеньори, а кішки старші за п'ятнадцять років вважаються геріатричними пацієнтами. Важливо розуміти, що старіння у котів – процес дуже підступний і непомітний. У дикій природі будь-який прояв слабкості робить тварину легкою здобиччю. Тому коти еволюційно навчилися віртуозно приховувати біль та нездужання. Вони будуть муркотіти у вас на колінах, навіть якщо в них шалено болять суглоби чи зуби. Саме тому наша з вами роль змінюється. Зі звичайного господаря ми перетворюємося на чуйного спостерігача, майже детектива, чиє завдання – помічати найдрібніші зміни у поведінці та звичках, які можуть сигналізувати про проблему. Забути про це означає припуститися найпершої і найголовнішої помилки. А отже, перша серйозна помилка – ігнорування ваги. Ми звикли тішитися, коли наш кіт добре їсть і здається нам вгодованим. Або ж, навпаки, вважаємо, що схуднення піде на користь його суглобам. Але будь-яка зміна ваги у літньої тварини – це червоний прапор. Різка втрата ваги може свідчити про серйозні захворювання, такі як гіпертиреоз, хронічна хвороба нирок або навіть онкологія. З іншого боку, набір ваги – це не ознака здоров'я, це прямий шлях до діабету, проблеми з серцем та посилення болю, якщо у кота вже є артрит. Зважуйте свого кота принаймні раз на місяць і завжди в один і той самий час. Заведіть щоденник і фіксуйте ці показники. Якщо ви помітили, що вага змінилася на п'ять-десять відсотків у будь-який бік без видимих причин, наприклад, без зміни дієти це привід негайно бігти до ветеринара, а не чекати, поки саме минеться. Пам'ятайте, ваги – це ваш домашній діагностичний інструмент, і нехтувати цим просто небезпечно. Наступний момент, який багато хто ігнорує, це застарілий раціон. Годувати п'ятнадцятирічного кота тим самим кормом, який він їв у три роки. Це те саме, що пропонувати пенсіонеру меню фастфуду. З віком метаболізм котів сповільнюється, а потреби у поживних речовинах змінюються. Їм потрібно менше калорій, щоб не набрати зайвої ваги, але водночас більше легкозасвоюваного білка для підтримки м'язової маси. Крім того, у багатьох літніх котів розвиваються хронічні хвороби, які вимагають спеціальної дієти. Наприклад, при проблемах із нирками потрібен корм зі зниженим вмістом фосфору та білка, а при артриті – з додаванням глюкозаміну та хондроїтину. Продовжуючи годувати стандартним кормом для дорослих котів, ви можете мимоволі погіршувати перебіг прихованих захворювань. Обов'язково проконсультуйтеся з ветеринаром і підберіть спеціалізований корм для літніх тварин, який враховуватиме індивідуальні потреби саме вашого улюбленця. Це не просто маркетинговий хід, а реальна інвестиція в його довголіття. А тепер давайте зазирнемо в пащу нашому Мурчику. Ні, це серйозно. Одна з найбільш підступних помилок – це ігнорувати здоров'я зубів. Ми думаємо, ну, він пахне не трояндами, але ж це просто кіт. Але цей запах може бути справжнім криком про допомогу. Зубний камінь, запалені ясна, хистки чи зламані зуби – це не просто дискомфорт, це постійний виснажливий біль. Уявіть, що у вас болить зуб, а ви не можете про це сказати. Кішка теж не скаже. Вона просто менше їстиме, стане млявою, може відмовлятися від улюблених смаколиків або надаватиме перевагу вологому корму замість сухого. Вона почне асоціювати їжу з болем. Ігнорування цієї проблеми призводить до втрати ваги, зневоднення та інфекцій, які з кровотоком можуть потрапити у життєво важливі органи, наприклад, у серце чи нирки. Тому регулярний огляд ротової порожнини у ветеринара та професійна чистка зубів під наркозом, якщо це необхідно, це не розкіш, а життєва необхідність для вашого вікового улюбленця. Думаєте, коти не страждають від карієсу? Ще й як страждають. І роблять це мовчки.
А тепер поговоримо про воду. Здається, що тут складного? Налив у мисочку і все. Але диявол, як завжди, у дрібницях. Для старенької кішки достатнє пиття є критично важливим, особливо якщо врахувати, що хронічна ниркова недостатність – одна з найпоширеніших проблем у літніх улюбленців. Зневоднення пришвидшує руйнування нирок і значно погіршує загальне самопочуття. Чому вони п'ють менше? Часто це через зниження відчуття спраги, або ж їм просто боляче нахилятися до миски через артрит. То що ж робити? По-перше, розставте кілька мисок по всьому будинку, особливо там, де кішка любить відпочивати. По-друге, переконайтеся, що миски широкі та неглибокі. Це важливо, щоб вуса не торкалися країв. Така річ дуже дратує багатьох котів. І по-третє, подумайте про купівлю питного фонтанчика. Звук і рух проточної води інстинктивно приваблюють котів і стимулюють їх пити більше. І, звісно ж, завжди стежте за чистотою води, міняйте її щодня. Ці прості дії можуть значно подовжити та покращити якість життя вашого улюбленця. А ось і типова помилка, яку роблять з найкращих намірів. Він повинен більше рухатися. Ми пам'ятаємо нашого кота грайливим кошеням і намагаємося його розворушити, змушуючи бігати за лазерною указкою чи махалкою, як у старі добрі часи. Але для літньої кішки з артритом чи іншими віковими болячками такі активні ігри можуть бути не радістю, а справжніми тортурами. Звісно, помірна фізична активність важлива для підтримки м'язового тонусу та здоров'я суглобів, але вона має бути адаптована під можливості тварини. Замість шалених перегонів запропонуйте спокійні ігри на підлозі, які не вимагають стрибків і різких рухів. Можна просто катати по підлозі невеликий м'ячик або повільно водити іграшкою вудкою. Слідкуйте за реакцією. Якщо кішка швидко втомлюється, лягає або починає виявляти роздратування, негайно припиняйте гру. Примушуючи її бути активною, ви не тільки завдаєте їй болю, але й можете викликати у неї стрес і негативні асоціації. Як із самою грою, так і з вами. Наступна поширена помилка стосується нашого сприйняття. Ми бачимо калюжу не в лотку, і перша думка: «Ох, ти ж шкода, знову мені на зло робиш».
Карати старенького кота за те, що він сходив до туалету в недозволеному місці – це не просто марно, це жорстоко. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків така поведінка не має нічого спільного з помстою чи шкідливістю. Це крик про допомогу. Причиною може бути медична проблема, інфекція сечовивідних шляхів, камені у нирках, діабет або артрит, через який коту просто боляче залазити у лоток із високими стінками. Також це може бути когнітивна дисфункція, свого роду котячий Альцгеймер, коли тварина просто забуває, де знаходиться її туалет. Замість того, щоб сваритися, насамперед несіть тварину до ветеринара, щоб виключити всі можливі хвороби. А вдома подумайте, як полегшити їй життя. Поставте декілька лотків із низькими бортиками у легкодоступних місцях. Пам'ятайте, покарання лише посилить стрес і значно погіршить проблему. Продовжуючи тему комфорту, давайте поговоримо про одну важливу помилку в організації простору. Наш дім, який був ідеальним ігровим майданчиком для молодого кота, для літнього улюбленця, може перетворитися на справжню смугу перешкод. Високі підвіконня, улюблені полиці на шафі, будиночки на горі ігрового комплексу – все це стає недоступним, коли болять суглоби, а сил уже бракує. Ігнорувати це означає позбавити кішку її улюблених і безпечних місць для відпочинку. Тільки уявіть, яке це розчарування – хотіти застрибнути на своє сонячне місце на підвіконні, але не мати змоги. Рішення просте – адаптуйте середовище, поставте поруч із диваном чи підвіконням невеличкі сходинки, пологий пандус або просто пуфик. Переконайтеся, що миски з їжею та водою стоять на підлозі, а не на підвищенні. Лоток, як ми вже згадували, має бути з низьким бортиком. Створивши безбар'єрне середовище, ви не лише полегшите кішці фізичні страждання, а й проявите свою турботу, зберігши при цьому її відчуття гідності та впевненості у собі. Ще один частий недогляд – це нехтування грумінгом. Ми думаємо, що коти – охайні тварини, які самі дадуть собі раду зі своєю шерстю. І молоді тварини справді це роблять, але з віком у багатьох котів розвивається артрит. Їм стає боляче вигинатися, щоб дотягнутися до спини чи хвоста. Гнучкість уже не та. Як наслідок, шерсть звалюється, утворюються ковтуни, які стягують шкіру та завдають тварині постійного болю і дискомфорту.
Під ковтунами шкіра пріє, і це може призвести до дерматитів та інфекцій. Саме тому літній кішці потрібна ваша допомога. Регулярно, але дуже обережно вичісуйте її м'якою щіткою. Це не тільки допоможе підтримувати шерсть у порядку, але й стане для неї приємним масажем, що покращує кровообіг. Якщо утворилися ковтуни, які ви не можете розчесати, не намагайтеся їх вистригати ножицями, так дуже легко поранити тонку шкіру. Краще зверніться до професійного грумера або ветеринара. Можливо, найнебезпечніша помилка – це все пояснювати лише старістю. Кішка стала менше рухатися, ну, вона вже старенька, стала дратівливою і не дає себе погладити. Характер зіпсувався з віком, ховається і уникає спілкування, просто хоче спокою. Запам'ятайте раз і назавжди. Старість – це не діагноз, це лише відрізок життя. А от перелічені симптоми – це класичні ознаки хронічного болю. Кішка не може сказати вам «господарю, у мене болить спина», але вона покаже це своєю поведінкою. Зміна ходи, небажання застрибувати на високі місця, агресія при дотику до певних частин тіла, постійне вилизування одного й того самого місця – усе це може вказувати на артрит, проблеми з хребтом чи інші болісні стани. Якщо ви помітили щось подібне, не ігноруйте, а негайно зверніться до лікаря. Сучасна ветеринарія пропонує безліч безпечних та ефективних знеболювальних препаратів для котів, які можуть повернути вашому улюбленцю радість руху і повноцінного життя. З попередньою помилкою тісно пов'язана й інша, яку ми називаємо «він просто багато спить». Так, літні коти справді сплять більше, ніж молоді, але важливо відрізняти здоровий сон від летаргії. Якщо ваш улюбленець спить більше, ніж зазвичай, але коли прокидається, він активний, цікавиться тим, що відбувається, має гарний апетит і охоче спілкується з вами, найімовірніше усе гаразд. Але якщо кішка спить майже постійно, її важко розбудити, вона апатична, не цікавиться ані їжею, ані іграми і навіть не реагує на ваші ласки, це вже тривожний дзвінок. Така надмірна сонливість і млявість можуть бути симптомами багатьох захворювань, від серцевої недостатності та анемії до серйозних інфекцій чи навіть онкології. Ніколи не ігноруйте різку зміну в режимі сну та неспання. Це один із найочевидніших індикаторів того, що в організмі вашої кішки щось пішло не так. Краще зайвий раз показати улюбленця ветеринару і впевнитися, що все гаразд, ніж змарнувати дорогоцінний час, не А ви прислухаєтесь до свого кота. Помилка номер одинадцять – ігнорувати зміни у його голосі. Якщо ваш зазвичай мовчазний кіт раптом почав багато й голосно нявкати, особливо вночі, це не просто стареча примха. Причин може бути кілька, і всі вони вимагають вашої уваги. По-перше, це може бути ознакою болю. Кіт намагається повідомити вам про свій дискомфорт. По-друге, з віком у котів, як і у людей, може погіршуватися слух чи зір. Вони починають голосніше нявкати, бо гірше себе чують, або тому що дезорієнтовані у просторі і кличуть на допомогу. По-третє, це може бути симптомом когнітивної дисфункції або старечої деменції. Кіт може бути збентежений, не розуміти, де він знаходиться, і відчувати сильну тривогу. Нарешті, посилена вокалізація – це одна з класичних ознак гіпертиреозу, захворювання щитоподібної залози. У будь-якому разі, якщо ваш кіт став більш балакучим, це серйозний привід для візиту до клініки. Наступна помилка – це позбавити кішку інтелектуального навантаження. Ми дали їй теплий лежак, смачну їжу і думаємо, що цього цілком достатньо. Але мозок, який не працює, поступово згасає. І це правило діє і для котів. Брак інтелектуальної стимуляції у літньої тварини може прискорити розвиток когнітивної дисфункції, а також призвести до апатії та депресії. Кішці, яка вже не може активно ганятися за іграшками, потрібні інші види розваг. Придбайте для неї інтерактивні іграшки-головоломки, куди можна заховати смаколики. Навіть просто регулярне спілкування, розмови, лагідне погладжування – це вже є стимуляція. Навіть якщо ви просто відчините вікно, звісно, під наглядом, щоб кішка могла спостерігати за птахами та слухати звуки вулиці. Це вже називається збагаченням її середовища. Мозок вашого улюбленця потребує тренування не менше, ніж його тіло, і наше завдання – забезпечити йому ці необхідні інтелектуальні вправи. Помилково думати, що старенька кішка вже не реагує на стрес. Навпаки, з віком адаптивні механізми нервової системи слабшають. Те, що раніше переносилося легко, тепер може стати серйозним потрясінням. Гучна музика, галасливі гості, ремонт, поява в домі нового улюбленця чи дитини – все це величезний стрес для літньої тварини. Стрес своєю чергою послаблює імунітет і може спровокувати загострення хронічних недуг.
наприклад, циститу або проблем зі шлунково-кишковим трактом. Якщо у вашому житті плануються зміни, постарайтеся максимально захистити від них кішку. Забезпечте їй тихий, затишний притулок, куди ніхто не матиме доступу. Використовуйте заспокійливі феромонові дифузори і в жодному разі не заводьте нового активного кошеняти в надії розворушити старенького. Швидше за все, це призведе лише до постійного стресу та погіршення його стану кота. Погляньмо на лапки. Є одна річ, про яку часто забувають, коли доглядають за старшими тваринами – це кігті. Пожилі коти менше рухаються, менше лазять і, відповідно, менше точать кігті, об кігтеточку чи дряпку. Як наслідок, кігті природним чином не сточуються, стають дуже довгими і товстими. Але це не просто естетичний недолік. Задовгі кігті можуть загинатися і вростати у подушечки лап, спричиняючи гострий біль при кожному кроці, викликаючи запалення, а інколи і нагноєння. Кішка починає кульгати, ще менше рухатися, і це швидко перетворюється на замкнене коло. Крім того, за довгими кігтями вона постійно чіпляється за килими та меблі, що може призвести до серйозної травми, вивиху або навіть перелому пальця. Тому регулярний огляд і стрижка кігтів для літньої кішки – це обов'язкова гігієнічна процедура, якою не можна нехтувати. Якщо ви боїтеся робити це самостійно, вам завжди допоможуть у будь-якій ветеринарній клініці чи грумінг-салоні. Наступна поширена помилка криється в непорозумінні. Кішка рідше лащиться, не застрибує вам на коліна, а часом навіть відходить, коли ви намагаєтеся її погладити. І ми робимо хибний висновок, мовляв, вона мене розлюбила і їй більше не потрібна моя увага. Це абсолютно хибно. Літні коти і кішки потребують нашої любові та прихильності не менше, а можливо навіть більше, ніж раніше. Але їхні способи прояву і, що важливіше, прийняття любові змінюються. Можливо, через артрит їй просто боляче застрибувати вам на коліна. Можливо, у неї болить якась частина тіла і ваші звичні погладжування тепер викликають дискомфорт. А може, погіршився слух чи зір, і ваша раптова поява може її налякати. Не варто впадати у відчай чи ображатися, просто будьте більш уважними. Сядьте на підлогу біля неї, говоріть до неї спокійним, тихим голосом. Проявляйте ласку обережно і обов'язково спостерігайте за її реакцією. Можливо, тепер вона віддає перевагу почухуванню за вушком, а не погладжуванням по спині. Ваше завдання – знайти цю нову мову любові, яка буде зрозумілою та комфортною для вас обох.
Один із найважливіших аспектів – це температурний комфорт. Ми часто припускаємося помилки, не враховуючи, що терморегуляція у літніх тварин функціонує значно гірше. Вони швидше замерзають і набагато важче переносять протяги. У них часто зменшується м'язова та жирова маса, яка раніше допомагала їм зберігати тепло. Артритні суглоби на холоді болять значно сильніше. Тому одне з наших головних завдань – забезпечити кішці теплі та затишні місця для відпочинку. Покладіть м'які пледи або лежанки з підігрівом у її улюблені місця, особливо на підвіконня чи холодну підлогу. Переконайтеся, що її спальне місце розташоване далеко від протягів. Ви можете помітити, що ваша кішка почала частіше шукати теплих місць, притулятися до батареї або грітися на сонечку. Допоможіть їй у цьому. Створення таких теплих острівців комфорту по всьому будинку – це простий, але надзвичайно ефективний спосіб проявити свою турботу і значно покращити її самопочуття. Повертаючись до теми туалету, розберемо ще одну поширену помилку – неправильно підібраний лоток. Ми можемо купити найсучасніший і найдорожчий закритий лоток-будиночок, думаючи, що робимо кішці краще, але насправді лише створюємо їй проблему. Для літньої кішки, яка має артрит або проблеми з координацією, високий бортик лотка стає серйозною перешкодою, яку боляче долати. Закритий лоток-будиночок може бути тісним, темним і погано провітрюватися зсередини, що неодмінно відлякає охайну тварину. Ідеальний лоток для літньої кішки має бути великим, щоб вона могла в ньому розвернутися, відкритим, щоб не було неприємних запахів і клаустрофобії, і найголовніше – мати хоча б один дуже низький бортик або спеціальний вхід. Можливо, вам доведеться пожертвувати естетичним дизайном на користь функціональності. Повірте, чиста підлога та комфорт вашого улюбленця цього варті. І не забувайте ставити кілька таких лотків у різних частинах оселі. Це здається очевидним, але, на жаль, така помилка досі трапляється. Ніколи за жодних обставин не давайте коту чи кішці ліків, призначених для людей. Коли власник бачить, що його улюбленець кульгає або виглядає млявим, виникає спокуса дати йому таблетку парацетамолу, аспірину чи ібупрофену зі своєї домашньої аптечки. Робити цього категорично заборонено. Метаболізм котів влаштований абсолютно інакше, ніж людський. Багато ліків, які ми вживаємо, є для них смертельною отрутою.
Наприклад, лише одна таблетка парацетамолу може спричинити важке ураження печінки і навіть призвести до загибелі тварини. Знеболювальні з групи нестероїдних протизапальних засобів, наприклад, ібупрофен, можуть спровокувати виразку шлунка та гостру ниркову недостатність. Якщо вам здається, що ваш кіт чи кішка потребує медичної допомоги або знеболення, єдиний правильний вихід – це негайно звернутися до ветеринарного лікаря. Тільки він може поставити діагноз і призначити безпечні та ефективні препарати, розроблені спеціально для котів. І остання двадцята помилка, яка по суті включає в себе чимало попередніх, це фаталізм. Це ота фраза «А що ви хотіли? Це ж вік». Багато власників, зіштовхуючись із проблемами старого улюбленця, просто опускають руки і сприймають будь-які симптоми як неминуче згасання. Вони не ведуть кішку до лікаря, бо вважають її вже не вилікувати, і не намагаються полегшити біль, бо все одно скоро кінець. І це найбільша і найсумніша помилка. Так, саму старість вилікувати неможливо, але можна і необхідно лікувати хвороби, що приходять разом із нею. Артрит, гіпертиреоз, хронічна хвороба нирок, проблеми з зубами, високий тиск. Більшість цих станів успішно контролюються завдяки сучасній ветеринарній медицині. Правильне лікування та належний догляд можуть подарувати вашій кішці ще кілька років якісного, комфортного, повноцінного життя поруч із вами. Відмовитися від боротьби – це означає зрадити того, хто довіряє вам цілковито. І ось ми підходимо до тієї фатальної помилки, якої варто уникати – це пропуск профілактичних оглядів. Багато власників розмірковують так. Кішка виглядає цілком здоровою, вона їсть, п'є. Навіщо її зайвий раз тягнути до клініки і наражати на стрес? Такий підхід може коштувати вашому улюбленцю життя. Як ми вже згадували, коти – справжні майстри маскування. Коли ви помітите вже явні помітні симптоми, хвороба, швидше за все, вже буде у занедбаній стадії. Для літніх тварин ветеринари наполегливо рекомендують проходити повний диспансерний огляд не рідше, ніж раз на півроку. Такий огляд має включати не лише пальпацію та прослуховування, а й аналізи крові, загальний та біохімічний, аналіз сечі та вимірювання артеріального тиску. Ці дослідження дозволяють виявити небезпечні хвороби, як от захворювання нирок, діабет чи гіпертонія, на найбільш ранній стадії. Тоді їх ще можна успішно контролювати.
Пропустити такий огляд – це все одно, що грати в російську рулетку зі здоров'ям вашого найвідданішого друга. Отже, ми детально розглянули двадцять найпоширеніших і, на жаль, іноді фатальних помилок у догляді за нашими старенькими котами та кішками, від харчування та візитів до ветеринара, до організації простору та нашого власного сприйняття старіючого улюбленця. І, мабуть, найголовніший висновок, який ми маємо зробити, звучить так. Просто старість, і це не діагноз. Це лише виправдання нашої бездіяльності. За цим словом часто ховаються цілком конкретні хвороби, які можна лікувати або контролювати. Артрит, проблеми з нирками, гіпертиреоз, зубний біль. Наші коти – неймовірні стоїки. Вони терпітимуть до останнього. І наше завдання, як відповідальних та люблячих власників, бути їхнім голосом, їхнім адвокатом, їхнім особистим детективом, який помічає найменші зміни і вчасно б'є на сполох. Дякую, що додивилися це важливе відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове або, можливо, усвідомили свої помилки, не картайте себе. Головне – це бажання вчитися і діяти правильно просто зараз. Поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше власників котів. І обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні випуски. А тепер запитання до вас. Скільки років вашому коту-пенсіонеру? З якими віковими змінами ви вже зіткнулися? Поділіться своєю історією в коментарях. Давайте допоможемо одне одному порадою і підтримаємо одне одного. Та